Оце такі речі ми називаємо захват, лапа або краб. Це все зроблено на 3D принтері. Це такий захват, щоб забирати дрона. Якщо десь хлопці загубили дрон, він упав, десь на мінному полі, але його не можна забрати. Вони беруть інший, більш вантажний дрон, підважують до вірьовочки, долітають до його, отак хоп, і забирають його додому. Тобто ніхто не ризикує життям, можна забирати дрони, їх зберігати і далі відновлювати, далі працювати. Оці речі також ми робимо на 3D принтері. Це заряджувачі для магазинів. Щоб не пальцем заряджати, сюди закидується патрон, фіксується. Теж є волонтери, друкарі, які роблять венозні сканери. Венозний сканер — це підсвічує, ну, щоб знайти, де вена або артерія у людини. Оце такі речі також ми робили, ми передавали такі речі медикам. Зараз у нас дуже великі закази, цей місяць кріплення додаткової батареї на Mavic. Отаких можна зробити штук 4-5 у день. Якщо кріплення спарок, ми там робимо штук 10-15 у день, ми їх робимо.